Доброго ранку, підписчики.
Повільно йдемо.
Ми гуляємо дуже, дуже медленно. Летим просто скорость.
Повільно неділю.
Ми лежим. Ой, блядь, лежим. Ми біжимо. Ми біжимо на тролейбус. Неділя, як не як, на базар.
На базар, да.
Їдемо в кав'ярню «Дружба». Отак от. І ось ми всі, наша команда, і там кіт ще. Ідемо. І у нас нарешті немає доща. Представляєте? Це що? Ми вже доїжджаємо.
Ти не повіриш, я вас
І так, ми вже знайшли. Зараз поки що не видно. Ось гляньте, кав'ярня «Дружба». Гляньте, як естетик. Так, гляньте, яка тут є випічка. Ось ще гляньте, всякі такі штучки. Прикольно, тут дуже схоже на Мюс. Отак. Ми вже всілися. У мене тут пиріг смородиновий, чи, чи черничний, чи не знаю який. Кота капу оранж, у Ростіка тарт з карамелью і фундуком, і ще капу оранж.
І фундуком.
І я ще чекаю чай. Yes, baby.
Ну да.
Пішли на такий от ярмарка, це чи ринок, чи я не знаю, що це.
Так, так.
Боже, я на базарі не був лет
Клас. Ну, дуже прикольно, вайбово.
года два точно.
Гуляли, гуляли ми і забрели в ресторан-бар. Ось, гляньте. Що?
Мне кажется, тут закрыто.
І так, там закрито. Ми йдемо далі на пошуки. Написано, що воно знаходиться на другому поверсі. Дуже інтересно. Гляньте, як тут. Якимось образом ми оказались в Євразії вже. І ми п'ємо шоти. Потому що в цьому кіно що-то там не сложилось.
Да, я слышу.
Так, будемо пити. Нам принесли роли, у Ростіка суші, бургер. Ми вже випили всі е, ці шоти. І будемо кушати. І так, ми вийшли з Євразії, трошки накатили.
Вот не знаю, может, это
І зараз ідемо з Ігорем, зустрінемось і йтимемо в квест-кімнату.
хорошо, но така мігрень була.
Це взагалі, я не знаю, ми просто буквально пробуємо все.
Да.
Абсолютно, де ми тільки не бували. Інтересно, що це буде, це Ігор запропонував. В общем,
Та Ігор, там сколько було програм?
там було і скалолазання.
Ну так, просто все пішли.
В общем, дуже багато всього, але ми вибрали квест. Так що все, йдемо. Вже прийшли в квест-кімнату, але ще нема нікого. Ми пройшли за тридцять хвилин раніше. Хештег пунктуальність. І так, ми вже їдемо з квесту.
Я думаю, нет, рыбак, ребят.
Усі разом.
А що мені з будинку великого дива? Перепозвонить, отменить или?
І цей.
Да. Ну, скажи, що ми не будемо.
І що? І все, нам сподобалось, в принципі, прикольно.
Було б по-христианськи. Довго ждать.
Ми вже пройшли квест, ми вже прямуємо до ресторану, але зараз пару слів о квесті. Це дуже класний квест, коротше, був там дуже багато кімнат технологічний, ми пішли на е, людину-невидимку. От, е, дівчата постійно чогось лякали, всіляких звуків, от, але без мене, я думаю, ми б не прийшли. Все, всім пока.
Да, Ігор, ти молодець.
Зустрінемось в ресторані.
І так, ми йдемо ось сюди. Боже, що? Гляньте. А, я бачила. Прикольно. Добре. Класно так. Блін, прикольно. Гляньте, як тут.
Блин, вот если в каждом поезде такие столовые.
Така ще заклинання якесь сказати. Десь
Тоже люмос Макс. Та ви що?
Можна, да?
Гляньте, як прикольно.
Значить, ми вже вийшли з ресторану. Зараз, напевно, там були щойно відео, всіля, як там все там палало, як все пияло, але насправді воно було дуже-дуже несмачно. Бургер, по-перше, ніби був розморожений, просто покупний ось такий. Піца сподобалась, наче, так?
Чисто слова.
Де?
Три з тринадцяти.
три з тринадцяти піца. Коктейлі...
Та ні, не піца, взагалі загалом оціна.
А, все, да. Коктейлі, типу, в принципі, були смачні, але... А, що ще ми брали? А, том-ям, том-ям був занадто гострий. Ми спочатку подумали, що Аліна виділується, але ні, він реально був гострий.
Да. Симулянт. Симулянтка, да, оказалось, нет.
Але ні.
Поэтому, е, щоб е, ми їх проучити, що ми зробили?
Нічого. Нічого ми не делали.
Нічого. Трошки пригубили п'яної вишні, зараз гуляємо по парку Шевченка, показуємо дівчаткам, зараз прийдемо до е, статуї, ой, статуї, <laughs> пам'ятника Шевченка.
Ой, так красиво, так падає.
Вот. Я не знаю, що мені ще сказати.
Ой,
Тут, тут,
Це все.
собачью тусовку Игорь,
як, тут як мінімум смачніше, ніж в Passenger барі.
Стічі, Стічі сніми. Гляньте, які вони шальочки.
Игорь, смотри, там нормальная ферма.
Все, ми гуляємо.
А чё они не играют? Никого даже.
І так, ребятки, ми вже сіли на автобус, встигли на нього. Е, зайшли ще в сільпо. Зранку, в общем, Андрій нам зробив сніданок і вчора вечерю. І я сказала на свою голову, <laughs> що тепер з нас вечеря. Ну, в общем, вечерю то я придумала пасту. А кажу, ти подумай, що тобі захочеться. Людині захотілось батат. Я перший раз в житті його буду готувати. Ми купили все.
Буквально все спіймаю, да?
Будемо готувати і подивимося, чи вийде в мене. Так, ми вже прийшли до Ростика. Гляньте, ось батат такий. Извините. Якщо він ще получится, це вообще буде пушка. Стоїть вода на спагетті, самі спагетті.
Як обична картошка.
Ростик, Ростик нарізав бекон, вершки і тортик, який ми привезли. Чай. Так, якось такий у нас кулінарний вечір. І так, дивіться, яка у нас вечеря. Батат все-таки згорів, но на самом деле вкусно.
На, сип.
Дякуємо.
А що? А?
Все, пока-пока.
На добраніч.
Гарного дня вам. Доброго раночку.
Хай
Ми вже прокинулись, ми вже в ліфту, ми вже йдемо на потяг.
Да. Боже, так солодко спала, як ніколи.
Сьогодні реально <laughs> вообще так хорошо, ми даже на полу на матрасі,
Все, я просто так, я, мені навіть сни снилися.
як дома. Наші сни закончились, і ми йдемо на вокзал. Їдемо додому. І так, ми вже летимо. У нас десять хвилин і одинадцята колія. І так, ось наш потяг. Ми встигли, слава Богу. Йдемо, шукаємо дев'ятий вагон.
Боже, я один кадр, який я зніму за все відео. Нехай люди очі не вставлю. Там. Там дуже гарно. Тут теж. Потім зараз я поїжу.
Поїздка нам дуже сподобалась, да?
Оцінку треба поставити.
Дякуємо е, <laughs> нашій компанії всій, <laughs> чоловічій компанії.
Продакшн.
У нас, як знаєте, команда футболістів.
Фільми зняли.
<laughs> І ми.
В...
Е, я оцінюю поїздку.
Давай разом скажемо, що три.
Давай.
Один, два, три, тринадцять.
Два, три. Дванадцять з половиною. Ну, ідеального немає, понімаєте?
А в мене є ідеально. Мені якщо подобається, то мені подобається.
Да? Ні, на самом деле, ну, це дуже класна була поїздка, мені дуже сподобалось, реально, бо минулого разу, як ми їздили в Київ, то поїздка не вдалась і через те, що е, через тривоги не вдалась.
Вдалась.
Ну, типа, все остальне нам сподобалось, просто що через тривоги реально було дуже страшно і е, жахливо просто. А в цей раз було прекрасно. Так, ми вже сходили в їдальню, взяли два хот-дога, що ще є?
Це раз.
Лимонад і водичка.
Водичку, лимонад, каву.
І кохве. Все, будемо їсти. Ми вже приїхали додому в Полтаву, да?
Да, ми вдома. Коли сміливо накриває вдома.
Да. У нас потяг трошки затримався, і ми приїхали з запізненням, але нічого страшного. На цьому все. Дякуємо за перегляд.
Па-па!
До нових зустрічей.